Що трапляється з людиною, яка опиняється в українській колонії? Як відбувають свої покарання люди, які переступили закон і тепер розплачуються за це своєю свободою на довгі роки, а часто і усім життям? Наша українська пенітенціарна система. Система з великою кількістю таємниць, і час від часу громадськість дізнається про факти катувань в'язнів, трудового рабства, морального і психологічного тиску з боку працівників адміністрації колоній. Раніше такі випадки викривали досить рідко, адже правозахисникам, аби потрапити до колонії, потрібно було пройти не одне коло бюрократичного пекла. Тепер усе простіше. Кримінально-виконавчий кодекс відкрив нові можливості. Члени громадських рад, депутати, їхні помічники та ще ціла низка представників громадськості без будь-яких дозволів і попереджень можуть приїжджати до колоній, аби перевіряти дотримання там прав людей, які відбувають покарання. Черговою колонією, де побували спеціалісти Харківської правозахисної групи Олександр Павліченко та Андрій Діденко, стала Закарпатська установа виконання покарань номер дев'ять у місті Ужгороді. Наші журналісти також отримали можливість побачити життя колонії зсередини. Ми отримали перепустки, і перші скрипучі двері відкрилися перед правозахисниками. У колонії є СІЗО, арештний дім і ділянка, де відбувають покарання тридцять п'ять довічно засуджених за тяжкі злочини.
Скажіть, будь ласка, скільки осіб у вас перебувають в стадії слідства? Ну, ще не засуджений вирок не набрав законної сили.
Ну, виходить, двісті тридцять один мінус тридцять п'ять і дванадцять господарської обслуги.
Ну, в СІЗО, скажімо так.
Після короткого знайомства з установою почалася власне перевірка умов перебування засуджених. Працівники колонії провели нас у крило, де знаходяться камери, у яких покарання відбувають засуджені до довічного позбавлення волі. Без перешкод і заперечень працівники колонії дозволили правозахисникам поспілкуватися із засудженими, які знаходяться на ділянці максимального рівня безпеки. Відкриваються металеві двері, за дверима ще одна решітка, а за нею камери, у яких роками живуть люди. Туалет за завісою, бетонна підлога, слабка лампа освітлення і чіткий запах диму і поту з камер, що свідчить про погану вентиляцію приміщень.
У мене є питання щодо умов вашого перебування і тримання тут, в СІЗО.
В туалеті живемо.
Чекайте, чекайте. Е,
Дивіться, у наші умови. От в туалеті живемо, на туалеті їмо.
Далі ще була низка скарг на погане харчування, неможливість оформити дієтичне меню та недопустимість медичної допомоги, про неможливість отримати стоматологічну допомогу і те, що зуби доводиться виривати самотужки. Чим більше камер обходили правозахисники, тим більше деталей про життя в колонії вдавалося дізнатися. Ув'язнені згадували, що ще й два роки не минули від того часу, коли були масові побиття.
Никакого мотива вообще не было, абсолютно никакого мотива. То есть, э, да, как это, как это бывает. Вот пришли, короче, э, переходим туда камеру. Э, Например, я, например, куда переводим? Да какая разница тебе, куда переводим или так далее. То есть без какого-либо мотива, например, Не хочешь переезжать, мы тебе поможем. То есть, как взяли, помогли, там палки, дубинки, да.
Тоді в'язні цієї колонії оголошували голодування, а окремі арештанти навіть намагалися заподіяти собі членоушкодження у знак протесту.
Я здесь третий год. Дважды меня эта хорошая администрация доводила до суицида. Э, Последний раз, это, сейчас я вам скажу, в прошлом году, это было месяц сентябрь, по-моему.
В сентябре пятнадцатого года?
Да, да, да.
Самі засуджені кажуть, що не хочуть до себе якогось особливого ставлення. Деякі зізнаються, що відбувають покарання справедливо. Однак все ж хочуть, щоб ті мінімальні права, які у них ще лишилися, адміністрація не порушувала.
Мы не отбываем наказание для того, чтобы над нами издевались и тому подобное. Но извините меня, я тоже человек, я отбываю за свое, так скажем.
Зараз, кажуть в'язні, ситуація все-таки краще, ніж була перед цим. Фізичні знущання припинилися. Але не факт, що коли зміниться черговий начальник, усе не почнеться наново. Моніторингова група спілкувалась з кожним із тридцяти трьох засуджених до довічного позбавлення волі, кожен з яких мав можливість висловити свої скарги на умови тримання, поводження з боку персоналу, надання медичної допомоги. Далі правозахисники рушили у медичну частину, аби перевірити скарги окремих в'язнів на лікарів колонії. З'ясувалося, що у медичній карті ув'язненого Сергія, який намагався вкоротити собі віку, навіть нема запису про те, що той різав собі вени.
А він звертався за медичною допомогою? Не можу сказати, я тринадцятий пам'ятаю, це я особисто цей. А що в нас в п'ятнадцятому?
У мене таке прохання. Ви зараз запишіть, будь ласка, і е, ви його огляньте і внесіть це в карточку з його слів, щоб записати.
Е, значить, я його огляну, огляну реальний стан тої різаних, різаних, чи це наслідків е, порізів.
Ну, реально десь так воно є півроку, десь той шрам, він ще свіжий.
Правозахисники одразу також порекомендували лікарю оглянути конкретних засуджених і відреагували на скарги, які вони висловлювали. Варто зазначити, що начальник медичної частини зробив відповідні записи. А от чи будуть ці зауваження враховані, а помилки виправлені, правозахисники перевірять уже незабаром. Далі ще були візити у харчблок та кімнату для тривалих побачень для ув'язнених. Там жодних порушень правозахисники не помітили. Так, півтора роки тому у колонії справді були кричущі випадки побиття ув'язнених та спроби людей накласти на себе руки. Зараз ситуація помітно змінилася, кажуть правозахисники. Звісно, умови утримання можуть бути кращими і є недоліки, які, втім, слід виправляти.
Ну, за наслідками візитів ми складаємо звіт, який спрямуємо перш за все керівництву закладу, не в управління, не в керівництво, а я маю на увазі в обласне, а саме керівництво цього закладу для того, щоб вони мали можливість виправити недоліки, які безпосередньо були, будуть зазначені в цій доповіді. Що стосується дотримань прав людини, то, на мій погляд, Все за все, перш за все, тут мова йде про толерантне ставлення з боку керівництва. Ми принаймні спостерігали те, що адміністрація цього закладу йшла нам на зустріч. Ми мали змогу поспілкуватися з будь-яким засудженим. Поступали скарги, що були побиття, були знущання, були приниження людської гідності, але ці скарги були за дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі тринадцятий рік. І коли ми ставили питання, чи змінилася ситуація на краще, то принаймні якісь кроки на гуманізацію цієї системи можна спостерігати, які відбуваються.